Солодощі, прикраси, іграшки та мило ручної роботи. На вихідних вісімнадцятого-дев'ятнадцятого червня Івано-Франківську представники громадської організації «Екологічно-правовий конгрес» провели благодійний ярмарок на підтримку українських військових. За одним із прилавків торгують представники ліцею номер шістнадцять. Дарина Смалюга розповідає, все, що привезли на ярмарок, готували працівники школи, а також учні з батьками.
В основному у нас випічка, у нас є пряники дуже красиві, патріотичні, а також вироби ручної роботи. Люди вже трішки почали забувати, що в нас все-таки війна, що треба допомагати, і збори дуже сильно зменшились. Я подумала, що це буде гарна ідея привернути в першу чергу увагу, а вже потім на другому плані це зібрання коштів. У нас немає сталої ціни на всю випічку, на всі вироби. Тобто людина вибирає, що їй подобається, і в скриньку кидає таку суму, яку вважає за потрібне.
Валентина Богуславська розповідає, що разом з односельцями привезла солодощі із села Репужинці. Каже, разом з місцевими господинями часто готує їжу для військових на передову, тож і до ярмарку вирішили долучитися, аби допомогти Збройним силам України.
Жінки в селі робили власні свої рецепти, вони вигадували, придумали, щоб сьогодні це все у нас було тут на цій ярмарці. Все дуже смачне, я вам скажу. Ми постійно готуємо для хлопців, для хлопців на З С У <laughs> печенько, різне, різні смаколики, не тільки печенько. Е, дуже багато чого цікавого. Хлопці постійно нам дзвонять, дякують за це, за те, що ми готуємо, відправляємо для них.
Ілля Трунов разом з мамою під час прогулянки натрапив на ярмарок і купив тут солодощі.
Це корисно, тому що треба допомагати З С У воїнам, щоб вони як швидше, щоб перемога настала, щоб війна закінчилася, щоб всі додому повернулися.
За словами співорганізатора, представника громадської організації «Екологічно-правовий конгрес» Івана Козловського, такий ярмарок Івано-Франківську від початку повномасштабної війни провели вдруге. За виручені гроші планують купити амуніцію для військових. Ілона Захарук, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.